Ну а ми тим часом продовжуємо, і традиційно наша рубрика про героїв. Для кожного українського воїна, який перебуває на передовій, важливий високий рівень бойового духу. Підтримувати його потрібно завжди, навіть попри складні ситуації, які на фронті виникають доволі часто. Віднайти внутрішній спокій та не падати духом допомагають військові капелани, серед яких Ігор Плохой. Він на фронті від самого початку, з 2014 року. Його знають у багатьох підрозділах. У перший тиждень після повномасштабного вторгнення Ігор був одним із тих, хто організовував оборону Київщини, коли ще не було створено навіть офіційних військових структур, таких як територіальна оборона. Ну а потім повернувся до капеланської справи, коли російські війська вийшли із Київщини. Був із нашими захисниками у найгарячіших точках на Херсонському напрямку. Детальніше про діяльність військового капелана Ігоря Плохого у наступному матеріалі.
Ну, по-перше, я був готовий, і скажу більше, я готовий був за декілька років до цього. Тобто ми з дружиною принаймні за 2 роки вже домовилися, що якщо почнеться повномасштабне вторгнення, я один день витрачаю добу на евакуацію дитини, дружини, а другий день я вже стою на обороні нашої території. Ну, власне, так і відбулося. 24 числа ми почули про цю звістку. Слава Богу, мені не довелося особисто відправляти дружину на Західну Україну. Мені допомогли родичі, але я організував, допоміг, відправив. І з 25 лютого вранці я вже стояв на обороні рубежа річки Ірпінь, Бучанський район, на відтинку від Стойнського моста до Білогородського. Причому трапилось так, що я то був капеланом ще з 2014 року, вже пройшов АТО, дещо знав, але виявляється, що не були готові до оборони, і я побачив, що з'явилися деякі ЗСУшники, а там пару БМП, ЗУшка, і проти танків це, ну, м'яко кажучи, дуже слабка була оборона. Ну, і я так трапилося, що почав організовувати, ну, таку якби народну масу і створив якийсь загін, можна так сказати, за декілька днів, який на чисельність якого було десь 70 чоловік. От, ми там пробували озброїтися. Ну і перший тиждень, поки не було офіційного ТРО і не було офіційного добровольчого формування, ми от просто займалися обороною. Я, власне, цим займався. От, шукали зброю, рили окопи, готували коктейлі, готувалися до зустрічі. А потім, коли вже з'явилися офіційні структури, слава Богу, десь через тиждень після початку повномасштабного вторгнення, багато хлопців моїх перейшли в ТРО, частина в добровольче формування. Я сам пішов в добровольче формування і став добровольцем територіальної оборони, підписав контракт на 3 роки. І вже з того моменту почав більше виконувати капеланське служіння, тому що вже, ну, якби професіонали почали воювати, я вже більше почав підтримувати моральний, психологічний, духовний дух наших воїнів. Коли відкинули ми агресора, 1, здається, квітня я заїхав у Ворзель і Бучу для того, щоб забрати тіла наших загиблих. Ми забрали азовців, тому що вони на початку на Сан-Маріно була така ділянка, де вони тримали оборону.
На жаль, не втримали, і там ми забирали тіла, які більше місяця там знаходилися. От, і я, звісно, робив багато і поховань, і прощань, і підтримував. Зі мною їздили навіть батьки, сини, син якого загинув, от я його підтримував для того, щоб він це якось міг пережити, забрати тіло. А коли закінчилась тут агресія, я добровольно вирішив їхати там, де гаряча точка, власне, в Миколаївську область на Херсонський напрямок. Попросив дозволу у командування мого добровольчого формування, бо воно прив'язано до Бучанського району. Мене відпустили, я відправився в 206-й батальйон тероборони Київський, який воює на території Миколаївської, зараз Херсонської області, і також служив капеланською службою в 28-й бригаді лицарів зимового походу. Ну і, власне, з квітня, десь середини квітня по ось цей час, ну, по вересень, скажімо так, я перебував на тій ділянці фронту. Війна стала набагато страшнішою, жорстокішою, і АТО, воно було, все ж таки, будемо говорити відверто, воно локалізовано було по території. Умовно кажучи, я, від'їжджаючи від АТО, розумію, що я їду там уже там Харківську область, там Полтавську, Київську, я їду в безпечне місце. Коли почалося повномасштабне вторгнення, ми розуміли, що вже в нас в Україні безпечного місця нема. Це перше. А друге, дійсно, якщо росіяни в АТО приймали участь, але все ж таки, будемо говорити відверто, якоюсь там обмеженою силою, то зараз вони, ну це очевидно, постаралися використати всю свою потужність, всю свою силу, кинули все, що могли на український фронт, і це реально страшно, тому що, буду говорити відверто, вогнева перевага важкої артилерії на Херсонському напрямку була досить тривалою, і це відчувалося. От, відчувалося, що постійно обстрілюється Миколаїв, постійно обстрілюються наші позиції, і ми розуміли, що навіть отак відповідь пропорційно ми дати не можемо. Звісно, це нелегко переживати. Але, слава Богу, ситуація зараз вирівнюється. Але, да, це були важкі часи і масштаб, сила, а не говорячи про психологічно-моральний аспект, про звірства, які росіяни почали чинити на нашій землі, вони значно на градус були сильнішими, ніж в АТО, і це відчувається. Відчувається, я думаю, не лише тим, хто вже пройшов АТО, всім людям, і бійцям, і вже з досвідом, і без досвіду. Тому якраз от потреба в психологічній підтримці, духовній підтримці зараз дуже велика, і тому я знаючи цю нішу, намагався її зайняти, ну і служив як міг.
Важливий тут якраз той шматок, де пан Ігор порівнює АТО із війною, повномасштабною війною, яку ми маємо сьогодні. Зокрема, він говорить про те, що стало набагато більше звірств російської армії. Зокрема, він говорить про інший тип війни, він говорить про більш інтенсивне застосування артилерії. Ну і ми також, звичайно, в нашій традиційній рубриці, яка буде в кінці, так, про Тиждень в історії російсько-української війни. Також вам це показуємо для того, аби ви зрозуміли, наскільки відрізняється те, що відбувається сьогодні, від того, що відбувалося ще в 14-му, 15-му, 16-му, 17-му роках до 24 лютого цього року. Ну а ми рухаємося.